Доброго дня, дітки! Ви знаєте, що ми живемо у чудовій країні, в Україні. Сьогодні я хочу вивчити з вами віршик про Україну. Послухайте його. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Ось який вірш. Сподобався він вам? Послухайте його ще раз.
Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти.
Про що це віршик, діти? Так, про Україну, про поле, про річку, про синій гай. А ви любите гуляти по стежкам? Так, бо це наші рідні стежки. Тут живемо я і ви. Давайте ще раз послухаємо цей віршик.
Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти.
А тепер давайте його повторимо разом.
Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти.
Ось який віршик ми сьогодні вивчили. Трішки пізніше повторіть його ще раз, а потім розкажіть матусі. А матуся надішле мені відео. Я буду дуже чекати. До побачення, малята!